Так, майстер Фіде з Іспанії. Так. Я стартував два шістсот сімдесят п'ять і замість плюс двадцять п'ять пунктів майже в мінус двадцять п'ять пішов. Прекрасно. Так, ну треба повертатися. сім з одинадцяти буде база, яку можна набрати. Але для цього треба грати значно якісніше. Так, слон Е сім, здається, так, треба грати. Тут все хорошо. І тепер так. Що після так-так слон не може бити, тому що я пішака безкоштовно забираю. Так, тому слон Е шість правильний хід, але тоді я б'ю. Знову таки він б'є... А, слоном б'є, ладно. Основний хід G F, очевидно. Так. Так, а тут, здається, я віджимаю пішака. Да, за нього в чорних є хороша компенсація, проте це пішак. Так, цікаво, над чим роздумує опонент. Ну, хай думає. Так, ферзь бе шість, да. Тепер, здається, так. І так. А, і ферзь Е два, здається. Так, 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 так. М, чи не ферзь Е два? Чи король Б один? М, ладно, здається, так все-таки. А, він навіть поки не пробує нічого архіважкого.
Ну, наступний хід аш три. І все. Після цього компен... <clears throat> Слон жі чотири він правильно зіграв. Тепер на аш три кінь де чотири є хід в нього. Правда, після ферзь е три я б'ю-б'ю, і в мене потім є поле де п'ять. Ось, але він правильно зіграв, за що йому особистий респект. На жаль, нема ходу кінь де п'ять в мене в позиції, тому що він б'є, б'є, е чотири грає і висить мат на бе два. Тому доводиться йти на цю позицію. А ось тепер вже кінь де п'ять можна зіграти. Тому що після так-так е чотири слон не добирається до пункту бе два, адже йому заважає кінь на де чотири. М-м- Так, ну в нього ідея слон жі п'ять, очевидно, тому я так повинен зіграти. Щоб роздвоїти пішаків. Так. Прив'яжемо трошки. Так, тепер пішак F хоче рухатись вперед. Так, кінь е шість. Логічно. Тоді поки так. Знову таки поле еф чотири взяти під контроль. Бити не можна так пожертвувати якість, тому що шах і тура з'їдає ферзя. Так, ух ти. Так, ну мат я, очевидно, не зівну. Так. А от як правильно від нього захиститися? Напевно, просто так. Так, тепер ферзь де чотири він хоче зіграти. Так, ну треба якусь обережність продемонструвати. О, яка краса! Так, зараз. Так. І на ферзь де чотири ферзь же сім. І на слон же сім тура е вісім мат. От якщо він це зівне, це буде красива крапочка в цій позиції.
Не зівнув. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Нехороша людина. Ех. Так, що в мене є тепер? Можна просто так зіграти. Без ризику. М Так. Від шаху ніхто не вмирав. Так, хочу побити, тому що зв'язка. Все, зайва фігура, перемога є. Так, ну, починаємо камбек в район сім з одинадцяти. Чи вдасться, побачимо.